Я би хотів розпочати свою прес-конференцію з непоганої, як для нас, жителів міста, такого повідомлення. Це стосовно бюджету міста. Вже є перші показники виконання бюджету за перший квартал. І хочу вас повідомити, що навіть від запланованих нами коштів бюджет перевиконано на 20%. Тому я хотів би звернутися до всіх підприємств, підприємців, всіх, хто чесно сплачує податки. Я вдячний в першу чергу вам, тому що ці надходження нам дадуть можливість, по-перше, виконати всі ті соціальні, в першу чергу, видатки, а також дадуть можливість зробити більше робіт. Це починаючи від асфальтування і закінчуючи ремонтами в садочках, в школах, в лікарнях. Всі ці кошти будуть використані, я обіцяю, ефективно. Ми відзвітуємо за кожну копійку перед громадою, куди, як, за якою ціною. От, ми обов'язково надамо всі документи і куди ці йшли всі кошти. Тому я ще раз вдячний всім підприємцям. Ми і надалі будемо працювати з підприємствами, ті, які до сьогодні ще зареєстровані в районі, а знаходяться на межах міста. Тобто будемо просити вже багато підприємств, які перейшли саме з Білоцерківського району до місця реєстрації в Білій Церкві. Ну і будемо далі просити їх, щоб вони йшли нам на зустріч, тому що як би там не було, але дороги наші, комунікації наші, садочки, лікарні, школи. Тому нам дуже необхідні ці кошти для того, щоб зробити наше місто кращим і комфортним для проживання. Наступна тема – це про транспортну реформу. Ще раз повторюсь, в першу чергу запропонована мною ініціатива розпочати транспортну реформу в місті. В першу чергу, це для покращення транспортних послуг для населення міста, поліпшення умов праці робітників галузі, збільшення доходів бюджету міста шляхом виведення більшості перевізників з тіньового обігу готівкових коштів. Так, я повторював і повторюю, що 15 тролейбусів в місті сплачують за рік до бюджету міста практично так само, як 400 маршруток по місту. Це ненормальна ситуація. Це ненормальна ситуація, тому що податки – це наш бюджет. Це зарплати вчителям, лікарям, це дороги, це харчування дітей. Ми долучили фахівців, як і наших, так і з інших. І на сьогоднішній день вже ми підготували концепцію. Вона проходила неодноразові обговорення. І зараз ми виносимо концепцію на затвердження виконкому. І далі я вас запрошую всіх в середу на обговорення, в цю середу, на обговорення концепції всіх зацікавлених перевізників, громадян, засоби масової інформації. В середу ми вже, тобто ми враховували по максимуму ті слушні зауваження, які надали і перевізники, і профсоюзи, і громадяни небайдужі. І тому в середу ми будемо проводити презентацію концепції транспортної реформи. Також на цьому тижні ми оголосуємо через систему «Прозоро» тендер на розробку комплексної транспортної мережі. Цю роботу можуть виконати дуже небагато інститутів. Як правило, це автодорожні інститути Харків, Львів, Київ. Так, тому що до любої реформи, до любих змін треба, щоб у нас був науковий підхід. Тому буде вивчатись пасажиропотік, буде вивчатись транспортна мережа Білої Церкви. І тільки після наукового обґрунтування тих чи інших ми будемо робити висновки. Обережно, для того, щоб не нашкодити ні в якому разі і не уникнути, хоч якихось незручностей в першу чергу для наших громадян. Це тих, кого обслуговують сьогодні транспортники. Наступне питання я хотів би поставити до відома про аудит комунальних підприємств. Перевірка комунальних підприємств триває на сьогоднішній день. Перевірено майже 15 підприємств з 33 і плюс 2 комунальні заклади.
Перевірку здійснює тимчасова депутатська комісія, яка після перевірки, після проведення аудиторської перевірки аудиторами залученими, після затвердження аудиторської, тобто перевірки на депутатській комісії, тільки потім ці дані оприлюднюються, але вони обов'язково в будь-якому випадку будуть оприлюднені і так далі. Тобто на сьогоднішній день практично вже перевірено 17 закладів. Я розумію, ви скажете, не все оприлюднено, я ж кажу, чому затримка, тому що всі ці висновки має затвердити тільки депутатська комісія. І тільки депутатська комісія затвердить на своєму засіданні висновки, то громада отримає повний доступ. По найбільш кричущим зловживанням відкриті кримінальні справи. І далі це вже робота правоохоронних органів. Такі є. І сьогодні там ведуться слідчі дії, розслідування. Поки я не можу ніяких висновків робити, поки правоохоронні органи і суд не дасть оцінку діям тих чи інших працівників, які допустили своєю діяльністю, ну, скажімо так, до того, що на них були відкриті кримінальні справи. Також я хотів би подякувати абсолютно всім мешканцям Білої Церкви, небайдужим, які долучились до такого весняного прибирання міста. Мені було дуже надзвичайно приємно, я в суботу, ну так, наскільки міг, з одними попрацював годину, десь там 2 години, десь. От, але я об'їхав, і мені ну, дуже приємно було, що люди виходять і за власної ініціативи ніхто їх туди не виганяє, як це колись було, а хочуть прибрати своє місто і зробити його кращим. От, я хотів би також оголосити і подяку, це виконуючий обов'язки управління житлово-комунального господарства Сінчуку Євгену, а також Колотніцькій Альоні, які безпосередньо приймають дуже активну участь. Ми підвозимо, розставляють контейнера, підвозять інструмент, самі безпосередньо приймають участь у всіх цих закладах. От, тому це дуже гарний такий, ну і приклад для наступних поколінь, як ми маємо дбати самі про себе. От. Я, до речі, пройшовся по річці Протока, ніколи там не був, і виявив для себе такі місця гарні, де можна було б дійсно облаштувати рекреаційні зони. От, і це все треба робити. Там, правда, трохи заставлено гаражами, але от на гаражі ми місце знайшли, а на місця для відпочинку людей, для того, щоб десь було скажімо, з дітьми вийти. От. Але ми це будемо виправляти. Да, це одне з таких місць, да, річка Протока. От. Ну да, там є трошки. Але якщо розчистити місце, обрізати дерева, там би була чудова зона для відпочинку. Тим більше тут четвертий мікрорайон, дуже густонаселений. Це могло б бути улюблене місце для відпочинку. Ну і на останок я переконаний, що всі ви бачили про розслідування американських журналістів щодо коріння відомого актора і режисера Дастіна Хоффмана. І ви бачили, як він прямо розплакався так, що його пращури жили в Білій церкві. Тому ми подумали і вирішили, я написав листа Дастіну Хоффману, запросив, я думаю, йому буде дуже цікаво приїхати до Білої церкви і побачити, де мешкали його пращури. Ну і тим більше, я гадаю, що це буде надзвичайно цікаво і нам, білоцерківцям, мати зустріч. Ми обов'язково організуємо таку зустріч. От. Щоб такі відомі, ну, мені особливо приємно, що <laughs> такі відомі люди родом не тільки з України, а саме з Білої церкви. Тому будемо очікувати на відповідь. От. Але такий лист вже направлений, він розміщений на сайті, переклад на сайті Білоцерківської міської ради. От. Ось коротко так.